Отже, вітаю незламних українців незламної України. Ми знову в інформаційному марафоні. Продовжимо розповідати про сьогоднішній день. Він у нас складний, важкий. Ми багато говорили про дрони камікадзе, описували, власне, розповідали вам, що відбувалося цими годинами в Києві. Зараз би трішки хотілося змінити вектор нашої розмови, поговорити про те, зважаючи на ту кількість обстрілів, які на нас чекають далі, ймовірно, що чекають, тому що Росія на цьому не зупиниться, і б'ють переважно по критичній інфраструктурі, б'ють по місцям, які для кожного киянина є, так би мовити, виробником тепла, електроенергії, не тільки киян, а й Київській області, та й, власне, всіх українців. І тут важливо знати і розуміти, як в цій ситуації можна себе забезпечити, принаймні в ті години або в ті дні, коли доведеться все ж таки сидіти нам в хатах без електропостачання. Як врятувати себе в цій ситуації. Зараз поговоримо про це із Анатолієм Ткачуком, директором з питань науки і розвитку Інституту громадянського суспільства, народним депутатом першого скликання, а ще інженером. І, як засвідчує Фейсбук Анатолія Тимофійовича, таким добре рукастим чоловіком, який з усього може щось зробити. Вітаю вас!
Добрий день.
Ми з вами по весні говорили про сади перемоги, і ви, як один із, так би мовити, апологетів і батьків нашої децентралізації, пояснювали українцям, що зі свого маленького клаптика землі при правильному підході можна зібрати хороший врожай, забезпечити свою родину всім необхідним. От ваш особистий життєвий досвід, от осінь, засіки, і що в тих засіках у вас особисто, от з того клаптику землі?
О, в засіках стільки, що краще не показувати заздрісникам.
Показувати не будемо, давайте на словах, Анатолій Федорович.
Ну, є все. Є сало, є смалець, є тушонка різна, варень, соків, компотів, закручених помідор, огірків, кабачків. Ну, дружина стільки вже все зробила. Ну, я також додав свого. Ну, ще, я думаю, буде консерва із товстолобиків. Найближчим часом їх почнуть виловлювати, тому буде ще консерва з товстолобиків. Тому повна самозабезпеченість гарантована, я в цьому не сумніваюся.
Ну, сало, м'ясо, смалець – це те, що ви купували десь на базарі. Товстолобик – це точно не з вашого колодязя, де товстолоб ловиться. Але якщо говорити про клапоть землі, який у вас є.
Зато качки, кури свої.
О.
Помідори свої, картопля своя, огірки, кабачки, баклажани, квасолі багато різної, ну, яблука, груші, всілякі ягоди, все що завгодно.
От скільки у вас землі біля хати?
У нас, ну, загалом 10 сотих – це повне господарство. Ну, тобто орної землі, ну, якби під картоплю 4 сотки. А ну, там грядки правильно організовані, сад, звичайно.
Тобто от з цих 10 соток ви забезпечили себе, свою сім'ю, там, своїх онуків усім необхідним на зиму.
Ну, так.
Добре.
Я скажу, що в принципі у нас українська земля є дуже класна, дуже класна. От я вчора, ні, то вже сьогодні вранці зірвав останній перець, тому що він ніби трошки затримався, не дозрівав, а сьогодні вранці приморозок. Я зірвав, ну він от такий здоровий, класний. Тобто до цих пір ще йде урожай, так би надходить останні залишки розкоші великої.
Ну, одним словом, засіки повні, це добре, зимувати є з чим. А тепер питання в наступному. От я бачив на вашому Фейсбуці, що ви вдома там підготувалися до відключення електроенергії. От ви як інженер, що би ви порадили, наприклад, середньостатистичному українцю, який живе в квартирі, не в будинку, там, як ви в селі, а все ж таки в квартирі, як можна сьогодні себе диверсифікувати хоча б мінімально на якісь там години, коли не буде електроенергії, щоб мати хоча б освітлення в хаті?
Ну, давайте так, освітлення – це наступний етап. Перший етап – треба подбати про воду. Якщо у вас нема, то треба купити такий хоча б літрів на 50 каністру для харчових продуктів і там мати воду для пиття, тому що не буде світла, не буде подача води, не буде ліфт, і це все дуже сильно ускладнить ситуацію. Тобто перше – вода. Друге, треба подбати про традиційне таке давнє світло, як керосинка. Якщо ви не купили ще такої лампи, треба придбати. Я не знаю, чи зараз на цих блошиних ринках ще є. Я, наприклад, всі наші лампи газові купував на блошиних ринках там за дрібними цінами. Зараз їх відремонтував, і у нас в кожній квартирі, в кожному господарстві є така лампа. Керосин купили в Епіцентрі.
Це, в принципі, газ, але на ньому написано керосин. Тому і це, і друге нормально. Чому важливо мати таку лампу? Тому що вона не тільки горить, вона ще дає тепло. І тому, коли в умовах, коли не буде обігріву, то навіть маленька лампа з додатковим теплом є важлива. Тепер наступний етап – це електрика, власне. Тут є,
Вибачте, Анатолій Федорович, вибачте, будь ласка, от про керосинку хотів дещо уточнити. Керосинка – це ж фактично є і випари в замкнутому просторі, наприклад, в кімнаті або в квартирі, це дихати доведеться цим керосином, який згорає.
так вона згорає хорошо. Звичайно, молоді люди не пам'ятають цього, але ж раніше жили при керосинках і всі вижили і були нормальні. Нічого там страшного нема, трішки провітрив і все. От у нас не було світла, я запалив керосинку і ніяких проблем не було. Тобто це має бути як такий НЗ. Тому що, звичайно, коли світла недовго не буде, треба застосовувати більш сучасні речі. Ну, от, що це може бути? Зараз ще можна купити, правда, ціна вже зросла вдвічі, такі різні пристрої для дому. Ну, умовно, там акумулятор гелевий і інвертор. Це таких два пристрої, які дають 220 вольт. Ну, там потужність буде невелика, там 300-400 Вт на виході. На ньому буде написано кіловат, але реально це буде там 300-400 Вт. Але цього достатньо, наприклад, щоб було світло в кімнаті, щоб працювали зарядні пристрої, навіть телевізор, там, комп'ютер, ну, там, Wi-Fi організувати, тобто це не проблема. Тих, хто колись працював в офісах, пам'ятає, що були такі юпси в старі часи, до яких підключалися комп'ютери, щоб як нема світла, щоб комп'ютер не загас повністю, юпс давав змогу виключити комп'ютер. Звичайно, коли всі перейшли на лептопи, за ці арси вже давно забули, і вони десь по офісах десь валяються. От у нас, наприклад, валялися з 90-х років. Я забрав ці юпси і, звичайно, викинув ті акумулятори, вони там давно вже вмерли, купив інший, більш потужніший, і вивів з цього юпса три розетки, і в мене повністю автономне місце, тобто модем, Wi-Fi і комп'ютер можна підключити в одному місці. І зараз, якщо перебій буде, наприклад, ну, зараз пропаде електрика, я спокійно зможу продовжувати розмовляти, тому що в мене там є гарантоване електропостачання. Тобто це дуже просто зробити, дуже просто. І я думаю, що більшість, особливо молодих людей, це взагалі не проблема, можуть це самостійно зробити і мати такий резерв в себе вдома. Звичайно, треба купити різних видів елементів, пальчикові батарейки, більші, менші, тому що з них можна скомпонувати різноманітні такі системи живлення для світла маленькими цими світлодіодами, які мало споживають світла. Те ж саме можна поставити невеликі сонячні батареї. От також я недавно попробував, купив по інтернету такий сонячний ліхтар, який можна поставити на балконі, він зарядиться, і якщо, не дай Бог, проблема, його можна включити і в хаті буде світло.
Тобто такими фактично простими підходами ви вирішили фактично своє питання енергетичне на якийсь час. А як бути з опаленням у цій ситуації? Ну, світло то зрозуміло, від акумуляторів там якось можна прилаштуватися. А з опаленням як бути, якщо немає груби?
Ну, з опаленням складніше, особливо в багатоквартирних будинках, там складніша історія. В приватному секторі простіше. Ну, наприклад, в мене є газовий котел, зараз я ставлю ще альтернативний котел, додатково, а грубку поставив ще в 2014 році, коли перша війна почалася, на всякий випадок грубку придбав, дрова є, тому це буде. Що стосується багатоквартирних будинків, там ситуація, звичайно, складніша. Тому, ну, треба бути готовими до життя в менш комфортних температурних умовах. Я хочу сказати, наприклад, якщо у вас зараз ковдри звичайні там на синтепоні, то варто купити ковдру на шерсті. Вона там двохспальня, зараз ще коштує 550 гривень. Вона легка, але дуже добре зберігає тепло, і це значно ефективніше для того, щоб можна було спати в нормальних умовах. Те ж саме стосується там таких безрукавок, тому що спина потребує в першу чергу такого підігріву. Ну і шкарпеток шерстяних це також потрібно. Звичайно, Якщо буде аж вкрай погано, нікуди не дітися без буржуйки. Хоча нам зараз розказують всі, що це неможливо, що в багатоквартирному будинку буржуйка неможлива, але я був в Вірменії в ті часи, коли там всі 16-поверхові будинки панельні мали в кожній квартирі пробита в стіні дира, і звідти був димар, і люди палили все, що могли зібрати, тому що треба зігрітися. В одній кімнаті жили всі. Це, звичайно, найбільш екстремна ситуація, але до неї також треба бути готовими. Я думаю, що в багатоквартирних будинках, де є ОСББ, то варто було би подумати про можливість встановлення в дворі такого пункту обігріву. Вже зараз можна придбати відповідні буржуйки, придбати чи заготовити дров з тих дерев, які зрізають, і вони часто валяються в подвір'ї там роками. Все це можна підготувати, щоб можна було людям спуститися з під'їзду, там прогрітися, закип'ятити чаю і все. Тобто, я сподіваюся, до цього не дійде, але таку страховку точно треба зробити.
Анатолій Федорович, дуже дякую вам за ваші прості, як завжди, по-народному мудрі поради. Сподіваюся, що нам це все не знадобиться, але ну, от ваш досвід точно засвідчує, що варто готуватися до складнощів, а вже от приємності будуть, як то кажуть, нам приємним бонусом. Спасибі вам величезне. Спасибі. Діліться далі своїми лайфхаками. Будь ласка, от заходьте на Фейсбук до Анатолія Федоровича Ткачука, дивіться, як він може все облаштувати. В принципі, це під силу кожному. Дякую, Анатолій Федорович.